Немає в світі такої країни, де б дерево народної поезії такий розкішний дало плід. Ніде дух народний так живуче, так добре себе не виявив у своїх піснях, як в українців. Веснянки, гаївки – це стародавня народна творчість, що характеризує наше далеке минуле, є великої вартості документ первісної історії, значення якої у тому, що вона дала початок і основу української поетичної творчості і мистецтву. Обрядова пісенна культура дохристиянської цивілізації на теренах України, пройшовши різні історичні етапи руйнації, нищення, трансформації, нівеляції і донині, донесла до нащадків первісну міфорелігійну свідомість та історичну пам'ять народу. Наші пращури вірили, що весна – це величний період життя, час радості всього живого, час надії й віри в усе добре. Дохристиянський період – це віра в щедрого багатого Бога, у веселу богиню Ладу, яка несе радість, красу, спів, воскресіння природи, час виконання споконвічного закону Божого, одруження молоді, пошуку пари. Весняна традиція – це цілком дівоча творчість, і як ми часто переконуємося, що й сьогодні певні закони існують. Про це часто свідчать інформанти, коли розповідають про те, як водили гаївки. Хлопці в них не брали участі, тільки грались у свої хлопські ігри. А в тих місцевостях, де вони беруть участь, це можуть бути напливові явища або нашарування пізніших традицій.
З прийняттям християнства весняні хороводи, ігри перенеслись з гаїв, лісів, галявин та пагорбів на майданчики, пляци біля церкви. І цілком природньо в гаївках з'явилася тема Воскресіння Христа. І до нашого часу долунав той мотив романтично-молитовний, зворушливий, своєрідно сентиментальний, тому і викликає у всіх, хто чує і бачить це дійство, ті далекі образи у звуках, рухах, словах. В них повстає образ наших пращурів. Ось і сьогодні ми спробуємо нагадати людям про давнину, навіяти, можливо, спогади дитинства про те, як було. Тому і виникла ідея живої традиції.
Зелений кудравчик, не кажеся обирати, йди в таночок гуляти, зелений кудравчик, йди в таночок гуляти. Я вже весна, я вже красна, я вже зостре капне, я вже зостре капне, я вже зостре капне. А нашому Єваньові мандрівочка пахне, мандрівочка пахне, мандрівочка пахне. Він мандрує, він мандрує, все чистоє поле, все чистоє поле, все чистоє поле. За ним гануся, за ним гануся, вернися, соколе, вернися, соколе, вернися, соколе. Не вернуся, не вернуся, згорділа ж темною, згорділа ж темною, згорділа ж темною. А вже то Горділенько, в мене під пахою, в мене під пахою, в мене під пахою.
Чому починаємо саме з села Пилипковець Новоушицького району Хмельницької області? Та тому, що у квітні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року відбулася моя перша зустріч з подільською пісенністю саме у цьому селі. І співали мені тоді Кулик Килина Степанівна, Усата Віра Кирилівна, Романова Євдокія Семенівна, Гурняк Ольга Володимирівна. Враженою від краси пісень, змістовністю обрядів, а також виконавською майстерністю жінок, я тоді поїхала додому. Діти захоплено слухали привезений мною матеріал і залюбки прийнялися його вивчати. І ось вже пройшли, та й немало, двадцять чотири роки. А за цей час, хоч і не кожен рік, але жінки села збираються на Великдень і співають, водять гаївки. Вже й Віри Кирилівни та Килини Степанівни немає в живих. Та попри все, гаївки лунають. Головною метою започаткованого циклу «Жива традиція» є простежити сучасний стан обрядовості на Хмельниччині, а також для підтримки традиційної культури сіл, де ще шанують по-справжньому спадщину своїх предків. І ось вже двадцять другого травня на свято Миколая Літнього знімальна група разом з учасниками дитячого гурту «Ладосвіти» Хмельницької дитячої музичної школи номер два вирушили у творчі мандри. Громада села Пилипківці на чолі з головою Новоушицької селищної об'єднаної територіальної громади Московчуком Олегом Васильовичем, начальником відділу культури, туризму та засобів масової інформації Новоушицької селищної ради Седлицьким Вадимом Анатолійовичем, заступником селищного голови з гуманітарних питань Кохаревим Віталієм Валентиновичем та виконуючим обов'язки старости сіл Пилипківці та Заборознівці Лисаком Миколою Олексійовичем, а також головою ветеранської організації, а в минулому двадцять шість років праці головою сільської ради села Пилипковець Стрільцем Василем Григоровичем та групою творчих співочих жінок фольклорно-етнографічного ансамблю села разом з керівником Тарасюк Олесією Миколаївною зібралися біля церкви на гаївкове свято. Утішний той факт, що сучасне керівництво переймається проблемами стану традиційної культури регіону. Хочеться вірити, що дійсно буде надана та реальна допомога і підтримка творчим осередкам, де ще палають серця до праці відродження народнопісенних традицій, що нарешті відновляться ланцюжки талановитої спадковості роду українського, Коли у кожному селі будуть відкриті етнографічні музеї, в яких з великою любов'ю і шаною будуть зберігатися дорогі скарби, свідки життя минулих поколінь.
Любиш обіймати, сюди туди й обернись, кого любиш, обіймись.